Шановні друзі, з мінної безпеки хочу презентувати вам буклет, розроблений спільно з платформою НУМО та ЮНІСЕФ, називається «Сорок та поні». Це про мінну безпеку. Що ж в цьому є буклеті? Тут в доступній формі в ігровій, з різними ігровими моментами дається інформація для дітей дошкільного та шкільного віку про мінну безпеку. Тож, наш товариш Сорок, дуже цікавий та гарний, та наш товариш Поні трішечки нам сьогодні розкажуть про мінну безпеку. Що ж ми бачимо на цій картиночці? Сорок дуже здивувався, хтось загубив телефон. І захотів він взяти цей телефон. Ось ви можете його бачити. Звичайний телефон, смартфон, яким користуються. Але не можна його чіпати, адже там всередині може бути, що він вибухонебезпечний, так? Тобто телефони незнайомі, які ми можемо побачити десь на зупинці, або на дорозі, або, можливо, в магазині, ми руками не чіпаємо. Тож добре, це нам в допомогу. Що ще ми можемо побачити? Ось подивіться, такий вибухонебезпечний предмет знайшли Сорок та Поні. Це граната. Можна її руками чіпати? Звичайно, що ні, адже це небезпечно. Тож, наступні наші сторінки з цього буклету. Що ми можемо побачити? На що схожі вибухонебезпечні предмети? Любі діти, подивіться, на що ж вони схожі. Тобто, тут ми бачимо з вами вибухонебезпечні предмети. Ось вони. Йде порівняння. Порівняння ось мін з чим? Смачним бабусиним пирогом. Порівняння з лимоном. Порівняння з метеликом. Так? Ось подивіться, все це є вибухонебезпечні предмети, які не можна чіпати руками. До них не можна підходити, до цих предметів, правильно?
Не можна в них кидати палками, не можна в них кидати камінюками, ногами не можна їх зачіпати, адже це вибухонебезпечні предмети. Тож сорок і поні нам сьогодні наші друзі дуже допомогли, збагатили наші знання. Тож телефонуй 101, якщо бачиш вибухонебезпечні предмети. Ногами, руками не чіпай і будь обережним.